Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги? Дощ – це явище природи, без якого життя на нашій планеті не було б можливим.
Дощик утворюється за допомогою сонечка, яке пригріває воду в будь-якій водоймі.
Подивіться на ємність з водою. Уявіть, що це не проста вода, а справжня річка чи озеро. Водичка чиста, прозора. А ще є губка. Це буде наша хмаринка. Якщо занурити нашу губку в водичку, губка стала важка. Якщо її стиснути, то піде дощик. Ось так малесенькі краплиночки води з річок, озер, морів випаровуються за допомогою сонечка, підносяться в небо і утворюються хмаринки.
Що є?
Коли в хмаринці стає дуже багато води, як у нашій губці, тоді вона стає темною і важкою, і з неї йде дощик.
Дощова вода стікає знов у річки, моря, океани, і все починається спочатку. Дощик потрібен всьому живому на землі – рослинам, тваринам і нам, людям.
Дощик буває дрібний та сильний. І якщо вода в водоймах чиста, то і дощик чистий. А якщо брудна, то і дощик брудний. Тому потрібно не кидати сміття в річки, озера, моря, не забруднювати їх.